Сьогодні поговоримо про спростування російських тез. Російські медіа повідомляють про те, що Збройні сили України зараз намагаються втекти з Херсонщини. Натомість, що відбувається насправді? На трасі Херсон-Миколаїв на сьогодні, як повідомляє російська сторона, ми там робимо якісь сітки, коли біжимо від Росії і залишаємо антидронові сітки. Насправді, на трасі Миколаїв-Херсон антидронові сітки від Російської Федерації. Українська сторона не збирається втікати з Херсонської області. Натомість хочу спростувати цей недостовірний факт, про що каже Росія, що нібито ми збираємося покинути Херсонщину. Це не відповідає дійсності. Також Україна збирається відновити українську цілісність в повному обсязі. Що це означає? Військово-політичним шляхом і ніяк інакше. Ми збираємося повернути повністю, що належить нам, а саме Херсонську область, Запорізьку область, Донецьку і Луганську області та Автономну Республіку Крим. Хоче цього Москва чи ні? Нам начхати, що вона хоче. Ми прийдемо і це заберемо. Хоче вона цього чи ні, ми переглянемо все одно домовленості Путіна та Зеленського, якщо вони будуть досягнуті, і потім будемо розмовляти з російською стороною по-іншому, відповідно до норм права. Якщо російська сторона вважає, що вона не буде дотримуватися міжнародних норм права та далі нехтувати нормам права міжнародним своїм, то вона глибоко помиляється. Ми змусимо Російську Федерацію дотримуватися свого внутрішнього законодавства. Ми змусимо Російську Федерацію визнати, що Перше, у 1993 році відбувся військовий заколот. І всі закони Російської Федерації, як і нова Конституція Російської Федерації, є незаконними. І вся влада також незаконна. Тому всі домовленості з Путіним будуть перечеркнуті, повністю вичеркнуті. Саме таким чином. А Володимир Зеленський та нелегітимний склад парламенту України також будуть визнані узурпаторами, як і Володимир Путін. Тому, якщо Москва хоче дійсно, повторюю всім московитам, що якщо ви хочете перемовин з Україною щодо відновлення її територіальної цілісності, перше, що потрібно зробити, позачергові вибори президента Росії, позачергові вибори до Державної Думи Росії, відновлення Конституції Російської Федерації до 93-го року, засудження подій 93-го року, а саме напад на цивільних, засудження громадянської війни, а також засудження узурпації влади Путіним, Медведєвим. І саме в такому руслі. Також, росіяни, дивіться, якщо ви кажете, що ми повинні поступитися територіями вам згідно вашої нової конституції, де це записано, давайте так. Перше, записуйте, щоб нібито вам віддати територію. Записуйте уважно в Кремлі всі, ФСБ також, хай записує моє слово. Так от, щоб провести зміну території України, потрібен перше, всеукраїнський референдум. Друге, всеросійський референдум. Затвердження це Держдумі Росії. В Україні першим буде всеукраїнський референдум. Потім все це затверджується міжнародною угодою, а потім в ООН, щоб ви розуміли, до цього часу ви не маєте права взагалі на ці території. Юридично, вони не ваші. Ви грабіжники і окупанти. От і все, що потрібно про вас знати. Також всеукраїнський референдум повністю похоронить і поховає всі перемовини з Російською Федерацією, тому що він покаже ні здачі території. Він покаже неможливість перемовин з Російською Федерацією. В принципі, і що росіяни, які зараз воюють, ви, саме ви, росіяни, окупанти, які воюють проти нас, воюєте проти волі українського народу. Жоден всеукраїнський референдум не дозволить вийти Криму зі складу України, як і частині Херсонщини, Запоріжжя та частині Донбасу, навіть якщо вони під окупацією проголосують за вихід. Тому що більшість українців будуть завжди проти. І саме після цього референдуму, якщо ви будете далі продовжувати військові дії, це буде означати одне: ви дієте проти волі українського народу. І сьогодні ви дієте проти волі суверенного українського народу, української нації. Тому всі перемовини після, підкреслю, всеукраїнського референдуму будуть скасовані цим референдумом. І ви будете повинні, по-перше, вибачитися, друге, виплатити всі репарації саме моїй і моїй сім'ї, я тій, яка більш всього з українців постраждала за ці 100 років, і за ці 3 роки окупації саме так. І тоді не тільки вибачитися і заплатити репарації, а піти з Криму, Донбасу, Херсонщини та Запоріжжя та віддати невідкладно українські етнічні землі. Це стосується Білорусі та Росії. Віддайте нам наші історичні українські землі. Або буде по-поганому. Ми не будемо з вами церемонитися. Повірте. Якщо ви не розумієте, буде по-іншому. І в нас достатньо на сьогодні сили, щоб вас спинити і досягти кордонів 91-го року за 3 місяці. Ми рано чи пізно до цього дійдемо. Ми не боїмося змінити все. Вам тут, росіяни, нічого не належить. Ще раз підкреслюю, що будь-які перемовини з Російською Федерацією, з її керівництвом є нелегітимними, так як перед тим, як провести ці перемовини, Путін повинен піти у відставку як Держдума Росії та повернутися. Умовою України офіційною є повернення Росії до 93-го року, до Республіки Росія 1918 року. Також однією з умов України стосовно перемовин це відродження Корніловщини на території Російської Федерації негайно і невідкладно, та арешт Володимира Путіна та всіх діячів Росії, тому що вони мені заважають як юристу-правозахиснику. І ми все одно арештуємо цього маленького гнома-диктатора, як і усатого таракана Лукашенка. За нами не заржавіє, тому не потрібно нам тут ставити фейки про Херсонщину, що ми нібито її здамо. Ні, так не буде. Ми за єдину цілісну Україну. Ми за відновлення української держави Степана Бандери. Ось чого боїться нелегітимний Путін і нелегітимний Зеленський. Слава Україні! Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень відповідно. Юридична консультація у сфері військового права коштує від 500 до 1000 гривень відповідно. Неправова консультація по темі ТЦК СП ЗСУ коштує 700 гривень відповідно. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень відповідно. Заповнення позовної заяви в суд від 1500 гривень відповідно. Заповнення просто заяви в суд коштує від 1000 гривень відповідно. Юридична консультація з кримінального права, кримінальних справ проти вас коштує від 100 до 300 доларів США відповідно. Ознайомлення з матеріалами кримінальної справи коштує окремо 100 доларів відповідно. Терміновий юридичний захист в кримінальних справах проти вас коштує 500 доларів США відповідно. Юридична консультація з податкового права коштує від 1000 гривень відповідно. Також юридична консультація, як вести бізнес та автомобіль у статусі людини, коштує відповідно від 1000 гривень.
Також замовляй в мене витяг за кодом ЄРДПУ. Дізнайся про свого контрагента та про правосуб'єктність ТЦК СП ЗСУ. Також я надаю юридичні послуги згідно з договором з громадянами на рік. Це коштує 42 тисячі гривень. Для юридичних осіб це коштує від 100 тисяч гривень на рік. Дякую за перегляд цього відео. Підписка, лайк, репост, донат. Дякую за вашу підтримку.